Рухаємося далі. Немає притулку, хай не буде собак. Ось уже місяць, як у курортному Трускавці відстрілюють вуличних собак. Про такий стан речей на сполох б'ють як місцеві мешканці, так і відпочиваючі. Люди кажуть, винна у негуманному поводженні з тваринами влада, бо наймає гицлів, аби ті чистили місто від безпритульних тварин. Чому зникають собаки у Трускавці та хто за цим стоїть, намагалися з'ясувати журналісти Алсету. Скарги на негуманне поводження із тваринами у Трускавці цієї весни почали надходити як від місцевих жителів, так і відпочиваючих. Пані Юлія розповідає, не перший рік оздоровлюється у курорті та спостерігає тут плачевну картину. У місті собачу безпритульність поборюють методом знищення таких псів. Пораненого собаку жінці особисто довелося днями запримітити у людному місті.
Я выходила из бювета, верхнего бювета, эм, и увидела животное э, с маленьким щеночком рядом. Когда присмотрелась и собака повернулась на меня, я увидела под шеей, э, точнее на шее, как бы на горле. Ну, вы знаете, это была о- такого огромного объема рана, что даже невозможно передать. Она находится на шее или на горле. Э, Рана размером, наверное, с человеческий мужской кулак.
На таку жорстокість жінка відреагувала цивілізовано, зробила фото пораненого пса та написала скаргу у місцеву прокуратуру. Чекає відповіді. Більше десятка аналогічних скарг та сотні фото із звірсько вбитими або ж отруєними собаками на руках у пані Ліди, місцевої захисниці тварин. Жінка каже, усіх місцевих чотирилапих безхатченків знає як своїх десять пальців, бо щоденно підгодовує їх. Захисниця тварин зауважує, кампанію проти знищення собак у Трускавці розпочали ще перед Євро дві тисячі дванадцять. Тоді виловлювати та відстрілювати собак до міста приїжджали як стрийські, так і львівські комунальні фірми. Однак найжорстокішим виявився представник бориславської фірми пан Луценко, якого трускавчани надто часто бачили у рідному місті.
Півтора року до Євро масово знищували тварин. Він приїжджав в будь-якій годині в Трускавець, ранком, в обід, вечором. Його зафіксувало дуже багато місцевих жителів, охоронців по об'єктах, біля власних будинків. Він бував все, що шевелиться.
Опісля Євро знищення тварин у Трускавці новою хвилею прокотилося містом літом. Відтак набрало нових обертів уже цієї весни, запевняє пані Ліда. Собак сьогодні і стріляють, і отруюють.
Цілий березень місяць були страшні отруєння, кидали отруту. Значить, були люди, двоє, в камуфляжних формах, в резинових чоботах була найнята нелегальна якась служба, яка отруювала. По вулиці Сагайдачного, будинок двадцять два, в підвальному приміщенні жила така собачка, мала вісім цуциків.
Тяжкою смертю гинула ця собака, тяжкою.
Жорстокість у поводженні з тваринами місцевій владі, жінка каже, трускавчани пробачати наміру не мають. Тільки пані Ліда особисто подала десятки звернень як до місцевої, так і столичної прокуратури. У Трускавецькій прокуратурі факт надходження скарг від мешканців підтверджують.
З початку року таких скарг надійшло в прокуратуру міста дев'ять. За першою з них було розпочато кримінальне провадження, яке відповідно до вимог чинного Кримінального процесуального кодексу України скеровано для проведення досудового розслідування в Трускавецький міськвідділ міліції.
Де ж відхрещується від причетності до темної справи, так це у міській раді Трускавця. Там, кажуть, немає грошей на послуги гицлів, бо заблоковані казначейством комунальні рахунки. Натомість не заперечують інше підписання угоди про співпрацю до кінця цього року із львівською фірмою «Лев», яка займається відловом та відстрілом чотирилапих безхатченків.
Я вам відповідально заявляю, що в цьому році ні одного кроку в тому напрямку не було зроблено. Тобто, попри те, що ми десь там заключили угоду, робили кроки якісь по договірних значить, засадах з комунальним підприємством, які мають право такі речі робити, сюди ще у Трускавець ніхто не приїжджав.
Замикає коло проблем безпритульних тварин у Трускавці і інше відсутність цивілізованого притулку, де таких собак стерилізували б. У мерії кажуть, створити притулок не можуть, бо у місті немає вільної земельної ділянки. Натомість витрачають до чотирьох тисяч гривень за один приїзд спеціалістів зі Львова для відлову тварин.
І дуже, дуже болить душа, щоб таке курортне місто, де є багато відходів, де є шанси і на землю, десь на, на, можна знайти якийсь клаптик землі, не проводиться ні стерилізація, ні забудова вольєру, ні нічого. Тільки всі гроші виділяються на вбивчі сили, які би просто знищували собак, щоб їх в Трускавці не було.
Чи знайде винних у халатному поводженні з тваринами в оздоровниці прокуратура? Чи не вплине масове знищення тварин у місті на імідж курорту? Відповіді на всі ці питання дасть лишень час.